І золотої, і дорогої, мені щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу аж заплачу. А ще й до того, як побачу. Малого хлопчика в селі, молоді рвалось От гілі. Одене одинісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі святої воленьки, що так. Даремне марне пролетяй його найкращі літа, щоб він не знатиме дитись на всім широким вольнім світі і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, та отдадуть у кріпаки.